Хорошо. Іди питай в нього Т Т Н-ку, Т Т Н ліс, я визиваю слідчу оперативну.
Водія?
Да.
Пане водій, є у вас попередня Т Т Н? Так а чого?
Та не в того водія, в цього питай, Т Т Н ліс.
Так цього теж попередньо.
Це з цим вже все понятно. Смійся, смійся, блядь.
Попередньо.
Зараз будеш сміятись.
Так попередню теж надо.
Та попередньо ми і так знаємо.
Пане водій, є
Нічого кримінальні права.
Ну, правильно.
В чому кримінальне права?
Ну, то все.
На якої підставі я маю?
А, тобто підстави, ви вважаєте, немає, да?
Ну слухайте, ну ви що
Ми вважаємо, що є кримінальний злочин.
Хорошо, добре. Зараз буде підстава, добре.
Що ви бачите кримінальне?
Зараз побачите. Ви за